Кращого фахівця з організації прикордонного контролю в академії визначають вперше. Ці змагання організували між курсантами факультетів оперативно-розшукової діяльності та права, охорони та захисту державного кордону, іноземних мов та інженерно-технічного факультету.
Змагання на кращого фахівця складається з п'яти основних завдань. Здійснюється перевірка на знання з питань організації і здійснення прикордонного контролю, знань документів на право перетинання державного кордону, виявлення фальсифікації, ідентифікація особи в процесі паспортного контролю. Крім того, знання з питань порядку організації і використання технічних засобів прикордонного контролю.
Переможців таких змагань планують нагородити перехідним кубком і грамотами. І навіть обіцяють звільнення від складання іспиту з дисципліни «Організація прикордонного контролю». Розпочавши змагання, конкурсанти кажуть, маючи знання, боротися неважко.
Питання були досить такі цікаві. Я пройшла тільки перший етап. У мене попався тест, не знаю, як в інших учасників. У мене був тест по технічним засобам прикордонного контролю. Тест собою нічого такого важкого дуже не представляв.
Допоки майбутні захисники кордонів змагаються, академія приймає поважну делегацію ветеранів прикордонної служби на чолі з генерал-лейтенантом у відставці Володимиром Стусом. Кажуть, одна з найкращих традицій, яку прикордонники передають із покоління в покоління, це накопичення і примноження професійного військового досвіду.
Основным является воспитание подрастающего поколения на тех боевых, трудовых, служебных традициях пограничных войск. Они славные вот, со всех времен.
Акцентування уваги на виховання ветеранської організації є основополагаючим моментом виховання персоналу Державної прикордонної служби України, тому що це перш за все досвід, досвід виховної роботи, досвід бойової та професіональної підготовки, і ми якомога глибше використовуємо цей досвід.
В академії не лише змагаються і вивчають досвід попередніх поколінь. Навчальний заклад активно просуває науку. Уже за місяць сюди з'їдуться представники прикордонних відомств іноземних країн, аби разом вивчати нові підходи до організації захисту кордонів.